Realme є C21, ціна 2800, хороший варіант, є відбиточок пальця. Ось такий по стану, мікророз'єм, також роз'єм на навушники 3,5 міні джек. По екрану без різних нюансів, все працює досить добре. Ось якраз зараз покажу інформацію про телефон Realme C21Y, 11 Android встановлений, 4 ГБ оперативна пам'ять та 64 ГБ пам'ять самого телефону. В комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Зараз покажу вам ще камеру. Так, окей. Чікс. Почати запис зображення. Ось камера тут доволі хороша, непоганий варіант. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Приймаю замовлення скрізь, також інстаграм, кому де зручніше, вибір телефонів завжди є, обов'язково щось підберемо або можна фізично подивитися, вибрати собі варіант у місті Рівному.